Я не за правилом зіграв з тобою. До моїх принципів не входила любов. Моє життя текло помірною рікою, і в одну мить я зрікся від усіх жінок. Від їх краси вмивав я руки, від статних обрисів ховав лице. Хоч іноді виходив полювати задля згуби і задля втіхи тіла і пустих ночей. Я надто відданий своїй свободі, у ній подекуди я майже раб. Я став заручник свого Alter ego, а ти пробралась в нього і підняла білий стяг. Я ж із тобою йшов на легкість, на лови для поживи, щоб зігріти плоть. Та цього разу сам пропав у своїй бездні. В моїх кайданах ти розніжила любов. Усе, що мало значення, не має. І я немов прийшов з минулого життя. Твоя присутність стала моїм раєм, бо вовк, що любить, зовсім не хижак.